Кабмін підтримав бронювання військовозобов'язаних через «Дію». Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації на сторінці у Фейсбук. Як це працюватиме, послухаймо.
Керівник компанії на порталі «Дія» подає списки військовозобов'язаних співробітників на бронювання та засвідчує заяву електронним підписом. Система автоматично перевірить, чи людина працевлаштована офіційно і чи є дані в реєстрі «Оберіг». «Дія» надішле сповіщення керівнику про результат розгляду протягом доби.
Детальніше про бронювання через «Дію» будемо говорити з Валерією Ткач, заступницею директора Директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації. Пані Валерія, вітаю вас наживо на Суспільному.
Доброго вечора.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, от чим викликано ухвалення рішення проводити бронювання через «Дію»?
В першу чергу для того, щоб спростити процедуру бронювання і прибрати людський фактор, оскільки з початку повномасштабного вторгнення постанова сімдесят шоста, якою затверджений механізм бронювання, існувала в папері, тобто всі процедури відбувалися в паперовому форматі. Це, звісно, затягувало процес. І враховуючи те, що всі перевірки проводилися вручну, а списки могли сягати сотні людей, да, оскільки в нас є критично важливі підприємства для України, які допомагають економіці вистояти, процес іноді займав місяць-два. Враховуючи термін, важливі працівники, які, наприклад, у своїй галузі вони є унікальними, яких можуть готувати десять-п'ятнадцять років, їх неможливо було забронювати в короткий строк, і багато людей були мобілізовані через це. Тому для того, щоб економіка наша продовжувала працювати, уряд спростив механізм бронювання для того, щоб ще раз скоротити цей термін, так, і прибрати людський фактор, перенести всі ці перевірки в алгоритм в систему, в електронному форматі. Тому ось така причина.
А коли буде доступною ця послуга?
Бета-тест є надважливою для ай ті-галузі. Послуга стартує на початку липня, тож стежте за нашими новинами, ми обов'язково розкажемо.
Скажіть, будь ласка, а які підприємства, ви згадували підприємства критичної інфраструктури, які ще підприємства зможуть забронювати своїх співробітників?
В першу чергу послуга буде доступна для критично важливих для економіки підприємств, а також для тих підприємств та організацій, які допомагають силам оборони, тому що є підприємства та організації, які забезпечують потреби або надають послуги, чи продуци-, продуцюють товари для зе ес у. Саме вони будуть в першу чергу, їм в першу чергу буде доступна ця послуга. Надалі ми будемо розширювати коло цих підприємств. Це, це будуть і державні установи, і комунальні підприємства, ну, їх багато перелік, і підприємства О Пе Ка, і енергетика. Тому будемо поступово-поступово додавати нові цільові групи.
Пане Валерії, а можу я уточнити у вас, чи є можливість редагувати список? От, скажімо, підприємство на якесь число відправило список працівників, потім кількість працівників змінилася, хтось прийшов, хтось дійшов. Редагувати в Дії можна буде список?
Давайте трошки в деталях розповім. Умовно, є компанія, в неї ліміт бронювання п'ятдесят відсотків. Уявімо, що в компанії є сто військовозобов'язаних, тобто вона може забронювати п'ятдесят, п'ятдесят осіб. І, звісно, люди звільняються, наймаються на роботу. Ця вся інформація відображається в реєстрі, в тому числі пенсійного фонду, і ця інформація буде перевірятися під час бронювання. Тож, якщо у компанії є цей ліміт, тобто вона може ще забронювати людей, то це буде не проблема, як якщо прийде новий сп-, новий співробітник, керівник підприємства його забронює. Якщо людина звільнилася і мала бронювання на цьому підприємстві, це бронювання буде автоматично анульовано, як тільки особа перестане працювати.
Угу, тобто
Тобто все буде дуже швидко і перевірятися одразу.
редагувати можна.
Так, так.
А ще тоді можна уточнення? А кому буде доступна інформація, яка є в Дії щодо цього бронювання? Хто може її побачити, хто має право?
Бачити бронювання буде лише керівник підприємства, ну і сама особа, яка заброньована, для неї ця інформація буде відображатися в Резерв Плюс мобільному застосунку. А хто захоче отримати...
А в Дії, в самій Дії?
В самій Дії поки ми не передбачаємо відображення. Якщо особа захоче отримати паперовий витяг, це також буде передбачено.
Пані Валерія, зараз у Верховній Раді розглядається ідея впровадження економічного бронювання і, як на мою думку, це може передбачати значне розширення підприємств, які можуть за певну плату, можливо, забронювати своїх співробітників. В такому разі, чи для них ця послуга буде доступна?
Ми очікуємо нормативного регулювання. Враховуючи це, Мінцифра, звісно, в разі потреби долучиться до технічної реалізації, але станом на зараз це поки ще триває дискусія, тому ми очікуємо нормативне врегулювання цього питання.
Е, Дякуємо. Зрозуміло. Валерія Ткач, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової інформації, наживо в нашому ефірі розповідала про запровадження системи бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств через Дію.
Дякуємо.